Тато зробив вишняк.
Робить.
Робить. Ставив банку. І що будеш далі робити з ним?
Засипати цукром, класти зверху марлю на вікно і буде вишняк.
Алкоголь не буде.
Коли болить желудок, можна пити вишняк.
Він градус буде мати?
Да.
Скільки? п'ятнадцять?
Ну, не знаю.
А там що таке велика миска?
А то варення джем полунично-вишневий.
То, що я показувала.
Угу, ми вже зварили.
Полунично-вишневий джем, да, вже майже готовий. Лише розкладати в слоєчки.
Вже ложці, картопля з шашличком. До шашличка йде кетчуп, чилі, торшин, вкусніший кетчуп в Америці, гімно, не кетчуп, фігня дебільна.
І огірок.
І огірок, класно. Компот там, шашличок.
Ну і хліб бездрожжевий. Свіженький. Без дріжджів.
Нам приносять яйці домашні. Зараз я покажу, як ми їх варимо, яка м'яточка тут в магазині. Нам дід приносить яйцо.
Таке виглядає. Зараз йду їсти.
Таке оранжеве яйце всередині. Домашнє, дід їх
Зерном годує.
курів годує зерном, тільки зерно дає, і пшеницю.
І пшеничкою. Кукурудзяне зерно. Мелене.
Все.
Такі круасани є з шоколадом. Тато купив, там у нас магазин є французька випічка, потім покажемо. Підемо туди.
Бо яйце ще дві вкусне.
Дуже смачні.
І оранжеве. Вкусніше.
Да, дуже добре.
Домашнє.
Я зараз буду варити макарошки такі італійські. І сир з Америки привезли. Макарошки з сиром будуть. Такий сир. Сьогодні знову шашлик будемо робити. Тато вже поставив вогонь. На вулиці дуже холодно, нас в Чернівці затопило трохи. Там Наташин стіл. Ната- Наташа, там двоюрідна сестра живе в тій хаті. І от такий стіл, євростіл. <laughs> Тато прикалує.
Поставили багато копків, другий день, шашлики фугуємо. З курки і свині. Сьогодні холодрига, завтра шістнадцять градусів тепла буде. Сьогодні дощі були потужні. У нас такий закат, таке небо гарне. Ринва. Криша, моя, я з моєї кімнати. Там дорога. Тролік. Нема троліка зараз.